Схоже, що довгобуд на Драгоманова приречений стояти пусткою. Вже з десяток років управлінці не можуть дійти згоди, що ж робити з закинутою чотириповерхівкою у центрі міста. Навіть тоді, як знайшлися грантодавці, які були готові зробити реконструкцію будівлі та облаштувати її під тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб, щось знову пішло не за планом.
Дізнавшись деталі безпосередньо, що це має бути виключно багатоквартирний житловий будинок, ми дійшли в розуміння того, що неможливо здійснити таку реконструкцію, тобто будівництво, з дотриманням законодавства. Якраз такі об'єкти, земельні ділянки, на яких мають розміщуватися соціальні об'єкти, які призначені для цього були попередньо, не підлягають використанню для будівництва багатоквартирних будинків.
Втім, минулого року міська влада підписала меморандум про співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій та німецькими грантодавцями про роботу саме з цією спорудою. Тоді для переобладнання хотіли залучити близько двох мільйонів євро з грантових коштів, та і це не спрацювало.
Було оглянуто ряд об'єктів в нашому місті і, зокрема, саме представники фонду робили визначення, робили вибір, і було обрано приміщення по вулиці Драгоманова, котре стояло там уже певний період часу недобудованим і незавершеним.
Ще раніше, у дві тисячі шістнадцятому році, міська влада вирішила добудувати приміщення та віддати для управління соцзахисту. Тендер, призначення виконавця та роботи на один і сім мільйонів гривень з міського бюджету. На цьому робота призупинилась. Через два роки оголосили новий тендер на добудову. Знову обрали фірму, та депутати не затвердили бюджет. Тож для управління соцзахисту будівля також не відійшла.
Міській раді немає одно, одностайної думки, яким чином скористатися надалі цією будівлею, тобто чи продовжити реалізацію цього проєкту. Триває, ну, якби, дискусія, як найбільш ефективно з точки зору громади скористатися цим досить великим приміщенням в центрі міста.
А тепер, після того, як ідея з грантовою добудовою приміщення не вдалася, для переселенців шукатимуть інші варіанти тимчасового житла. А от довгобуд все ж має призначення. Та врешті коли і для кого його передадуть в експлуатацію, не знають.
Цільовим призначенням сформованим земельної ділянки є спорудження там об'єктів охорони здоров'я та соціальних послуг, тобто управління праці. А наразі, згідно законодавства та містобудівної документації, такі об'єкти там можуть бути. Інших звернень чи якоїсь політичної волі змінити ту ситуа... вид використання тої території у нас, нам невідомо.
Тож наразі доля будівлі у центрі міста лишається невідомою. Допоки це так, споруда слугує прихистком для місцевих наркоманів та безхатченків, а мешканці прилеглих будинків не наважуються проходити повз у темну пору доби або відпускати дітей гуляти самих. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.